Сьогодні на розпаковці контролер в стилі PS2 для персонального комп'ютера, ноутбука, і також вказано, що можна підключати до PS2. Куплений він був за 4 долари 3 цента. Вільна ціна 6 доларів 1 цент. По відгуках було більшість схвальних відгуків, хоча було два негативних. Один користувач сказав, що контролер взагалі не працює, а інший сказав, що не працює одна клавіша. Я все ж вирішив замовити, і, о чудо, у мене вийшов варіант, який взагалі не працює. Доїхав він швидко, він не був пошкоджений, упаковка була ціла, він виглядає добре, хоча із дуже дешевих матеріалів, але не працює абсолютно. Тому до покупки я не можу це рекомендувати. Зараз триває спір, хочу компенсувати хоча б свої 4 долари. Дякую за увагу.